Сто днів на посаді голови облдержадміністрації пролетіли наче один, поділився Сергій Машковський. На цю посаду його було призначено двадцять другого липня за наказом президента Петра Порошенка. До цього Сергій Олександрович займався підприємницькою діяльністю та з дві тисячі десятого року був депутатом Житомирської міської ради. Перед новим головою облдержадміністрації було поставлено чимало непростих задач. З деякими справився успішно. Зокрема, Сергій Машковський прозвітував, що Житомирщина увійшла до трійки лідерів за виконанням доходної частини бюджетів усіх рівнів. Сума перевиконання облбюджету становить дев'ятнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. Зекономлені кошти буде використано на АТО, переселенців та переведення котелень на альтернативні джерела палива, що дасть змогу зменшити залежність від російського газу.
В нашій області доведено ліміти споживання газу, це двісті одинадцять мільйонів метрів кубічних, і поставлено завдання зменшити споживання природного газу на тридцять відсотків. Ось в таких умовах ми заходимо зараз в опалювальний сезон. Я хочу відзначити, що Житомирська область одна з перших розпочала опалювальний сезон, розпочала його без надзвичайних ситуацій. Російська Федерація використовує зараз газ як, також як зброю проти нашої держави. Ми приділяємо дуже велику увагу переведенню газових котелень на альтернативні джерела палива. Це загалом на, до кінця поточного року планується перевести сто дванадцять котелень. З них вісімдесят три котельні вже переведено, а двадцять дев'ять котелень планується перевести до кінця поточного року. Прогнозована економія газу буде становити близько тринадцять і вісім мільйонів метрів кубічних. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, це буде близько вісімдесяти мільйонів гривень.
Також Сергій Машковський доклав про створення енергетичної дорожньої карти області, яка дає змогу проаналізувати стан кожної котельні в регіоні та оцінити її можливість переходу на альтернативу. Мета карти – зорієнтувати зацікавлених ділових партнерів у реалізації інвестицій у сферу підвищення енергоефективності. Найболючішим пунктом свого звіту Сергій Машковський назвав допомогу учасникам АТО. Найбільше на сході України загинуло військових саме з Житомирщини. Офіційна цифра становить вісімдесят дев'ять осіб.
З обласного бюджету було виділено кошти в розмірі два мільйони триста тисяч на надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблим в розмірі тридцять тисяч на кожну сім'ю. Але на наступній сесії, яка відбудеться двадцятого листопада, буде додатково виділено ще п'ятсот тисяч, тому що, як я сказав, кількість загиблих зросла. Постійно проводиться моніторинг, я хочу сказати, постійно проводиться моніторинг Стану сімей, як матеріального, так і психологічного стану сімей загиблих військовослужбовців, як і в районах, так і в області в цілому. В цілому. Це питання знаходиться на постійному моєму контролі. Райони постійно і міста звітуються департаменту соцзахисту, надають всі дані, яка допомога була надана, яка потреба, які проблеми є в тієї чи іншої сім'ї. Якщо якісь звернення є, що не можуть що райони не можуть вирішити на своєму рівні, ми активно долучаємося до цього і допомагаємо цьому. Також ведеться така ж сама робота активна, і це було також однією з основних тем нашої, на, нашої бесіди з, з районами під час, під час співбесід з, з районами, це допомога поран, пораненим військовослужбовцям. Нами, знову ж таки, однією з перших областей була розроблена програма реабілітації військовослужбовців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. І я на даний момент я, в мене є інформація, що ми єдина область, яка виділила кошти на дану програму в розмірі двох мільйонів гривень.
У планах змінити форму роботи по допомозі учасникам АТО. Буде створено оперативний штаб, до якого залучать як громадських активістів, так і представників влади. За кожною військовою частиною будуть закріплені відповідальні особи. Нова форма роботи матиме абсолютно систематизований і прозорий механізм, принаймні такі плани. Згадав Сергій Машковський і про переселенців, яких Житомирщина приймає з травня. Станом на третє листопада кількість біженців на Житомирщині складає п'ять тисяч сімдесят сім осіб, з них майже дві тисячі дітей. Біженцям надано тимчасове житло. Завдяки волонтерам забезпечено речами першої необхідності. Розпорядженням голови облдержадміністрації виділено п'ятсот п'ять тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги тим переселенцям, які опинились у скрутному становищі. Також з обласного бюджету відшкодовано установам фактично понесені витрати, пов'язані з тимчасовим проживанням громадян зі Сходу.
Зараз приділяємо досить серйозну увагу для того, щоб все-таки ці люди працевлаштовувалися, проводимо семінари. Ми розмовляли і з представниками підприємств, досить великих підприємств, для того, щоб вони, вони виїжджають на місце. Зокрема, вони були і в Тетереві, були і в готелі Житомир, проводили семінари для того, щоб дійсно залучати до праці, працевлаштовувати. Скажу чесно, динаміка не зовсім позитивна, така, яка або така, яка б хотілося, щоб вона була. Тільки сто чотирнадцять осіб працює на даний, працевлаштовано на даний момент, але ми працюємо над цим питанням, і я думаю, в майбутньому будуть серйозні зрушення в цьому, в цьому, в цьому напрямку.
Серед задач, які поставив перед собою Сергій Машковський, виділив такі. По-перше, подолати корупцію у Держземагентстві України в Житомирській області, оскільки цю галузь він назвав найбільш корумпованою. По-друге, зупинити нелегальний видобуток бурштину в області. Ця проблема забирає життя багатьох людей.
З цими людьми, які там копають лопатами, які там, по моїм, по неофіційним даним, і гинуть в цих же копальнях, їм треба дати альтернативу. Їм треба дати, а це вже потрібно закріпити на законодавчому рівні. Ми готуємось, для цього створена робоча група з представників облдержадміністрації, з представників обласної ради, з представників фахівців, з фахівців цій галузі, які розроблять законодавчу ініціативу для того, щоб звернутися до, до вищих органів виконавчої влади і навіть до президента України з цим питанням. Тому що я вважаю, якщо ми нічого не зробимо за період цієї зими, тому що зимою копати неможливо, то наступною весною це вже буде не п'ять-шість тисяч, а це вже будуть десятки тисяч неконтрольованого копання.
Серед тем, які підіймали присутні, були проблеми працевлаштування, хабарництво у держструктурах, наявність великої кількості дітей-волонтерів, які подорожують областю зі скриньками для пожертвувань. Ми ж нагадали новому голові облдержадміністрації про обіцяний Коростеню декілька років тому рентген-апарат та про необхідність встановлення на території нашого міста телевежі, аби влітку після вседержавного відключення від аналогового телебачення не лишитись викинутими з телевізійного інформаційного простору.
Дивіться, ну по телевишці я вперше чую про цю про, про проблему, тому розглянемо. Звичайно, я можу вас запевнити, що ви не залишитесь без телебачення, <laughs> це однозначно Коростень. Тому, але будемо працювати на цьому, ми розглянемо, тому що я зараз не можу на це питання відповісти по телевишці. Щодо рентгеноапарату, звичайно, ми вже говорили і про Коростенський район, як той, який потерпав від Чорнобильської аварії, що виділення все-таки закупівля цих рентгеноапаратів буде зроблено на районній лікарні. Тому я думаю, що найближчим часом, я не знаю, чи це буде до кінця цього року, але якщо ні, то найближчим часом, на початку наступного року, я думаю, ви отримаєте свій рентгеноапарат.
Сергій Машковський визнав, що є моменти, над якими ще потрібно багато працювати. З деякими завданнями за сто днів впоратись не встиг. Проте працює і запевняє, що зробить усе можливе, аби громадяни були задоволені його роботою.